Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:43. Люди, громче не можу казати, бо в мене горло болить. Щось мені мій чоловік припер якийсь подарунок, якийсь вірусняк. <clears throat> Тому я сьогодні швиденько постараюся зробити цей розклад, щоб не втрачати енергію. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по місту Запоріжжю. Покажіть нам все. Нічого не приховуйте. Якщо буде, то покажіть, і якщо не буде, теж покажіть. Це дії наших противників, наших ворогів, росіян. Давайте подивимося, що вони будуть робити. Ну, ви все самі бачите, що вони будуть робити. Королева мечова і дьявол. Тобто вони будуть це робити. Однозначно будуть. По місту будуть йти ці удари. Давайте подивимося, як будуть спрацьовувати наші хлопці, наші ППО. Погані карти нам упали, люди. Це йде, будуть у нас проблеми. Будуть проблеми у нас з цим питанням. На жаль, ракети будуть летіти вільно, свободно, їм буде відкрита дорога, і сил у нас не буде хватати з цим справитися. На жаль, так воно і буде. На жаль, так воно і буде. Ну, давайте зараз ми подивимося теракти. Однозначно показало. Бачите, сьогодні була така перерва, я не знаю, чи були перехвачені ракети. Скоріш всього, що так. Бо були сирени вчора, і ввечері, і вдень. То там... Але ж вони у 7 ранку перевиконали вчора всі свої зобов'язання по обстрілу Запоріжжя. 16 обстрілів там було по тих машинах, по тих людях, які виїжджали. Бачите, кожен день там рухалася та колона, але вони вирішили чомусь іменно вчора їх унічтожити. Так, давайте подивимося. Це в чистому виді вчора був, ну, я гадаю, що там і терористичний акт, і вони діяли як терористи, як військові терористи. Це преступлення, це проти людства. Стрілять по машинам, де люди цивільні. Ну що це? Будь ласка, карти покажіть мені, яка буде ситуація від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжя, терористичні акти, які принесуть людські втрати, порушать інфраструктуру і тощо. Покажіть нам то. Це дії нашого противника, наших ворогів. Я хочу сказати, що в них поки що немає того, в принципі, настрою робити. Вони не можуть це зробити. В них нікому це робити. В них нікому це робити. Нема людей. Нема людей, це обман. Нема людей. Нема людей, люди потікали, люди ушли. Нема людей. Нікому то робити, ці теракти. На ці сутки нікому то робити. Відмовились. Тому так. Тому все буде добре. Давайте я в цьому розкладі покладу, чи постраждає у нас за ці 24 години, будь ласка, карти нам то покажіть, чи постраждає від ракетних ударів у нас в місті інфраструктура. І зараз я спитаю конкретно: електроенергія, вода, газ, транспорт. Електроенергія, вода, газ, транспорт. Ну, можу сказати, що тут немає захисту по воді. Це не перший раз. Така, по-моєму, тоді теж випало така по воді. Ну, і по газу це буде удар. Якась буде проблема тут. Давайте по воді подивимося. І по газу. Так, будуть тут якісь проблеми, люди.
І по воді тут показує, що роботи постійно ведуться, вони вже на автоматі. І дуже тяжко там щось з водою, якісь проблеми. По газу перевернута башня, ну, мабуть, з газом буде якась проблема. Буде якась проблема. Дуже серйозні карти впали. Ще і по худшому варіанту. Я так думаю, що будуть аварійні ситуації насильственно. Це будуть якісь удари. Це будуть наноситися якісь удари. Ну, тут більш-менш нормально буде. Тут справляться вони. Будуть працювати, справляться. З газом, люди, з газом мені не подобаються карти. Гляньте, десятка мечова. Це фактично загибель. Десятка, о, башня перевернута, це по м'якшому варіанту воно прийде. І тут буде якась остановка. Остановка буде. Тобто буде аварія і буде остановка, і будуть налагоджувати, скоріш всього. Так, будуть налагоджувати, все вам показую. Так, буде і удар, буде налагоджування тут цього всього. Жертва буде невелика. Будь ласка, покажіть нам, чи загинуть люди. Ні. Тут туз, він по зменшеному йде. Може, буде якась... Ну, буде гірка істина, тобто будуть розуміти, але загиблих не повинно бути. Не повинно. Але по газу якась буде історія, люди. Якась буде історія. Треба дивитися, треба дуже пильнувати. Так, ну по воді нормально все буде, вони викарабкаються. Транспорт і електрика теж буде все добре. Така історія. Так, люди, я показала, карти показала, я вам розказала по місту. І зараз я з вами прощаюся. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. І почуємось, па-па.